Як дотиснути Росію і чи змінить Трамп уже вчергове свої дедлайни? Розпитає про це Валентина Гладких, експерта аналітичного центру «Об'єднана Україна». Пане Валентине, вітаю, рада вас бачити.
Добрий день, дякую за запрошення.
Пане Валентине, бачимо, що цього тижня має Віткофф летіти у Москву. Передусім, давайте поговоримо про цей візит. Чого він може досягти в Москві і про що буде говорити з Путіним?
Говорити, я думаю, буде він про те, як завершити, зрештою, війну, яку Росія розпочала проти України. Це, я думаю, ключова тема. Ну і в контексті цієї теми, звичайно, мабуть, будуть обговорювати, які наслідки негативні можуть бути для Росії у разі, якщо вона відмовиться рухатися шляхом до встановлення миру, і які, можливо, певні вигоди Росія зможе отримати у разі, якщо погодиться на завершення війни. Тому тут не складно передбачити <laughs> предмет діалогу. А ось е, говорити про конкретні деталі, що хто кому може пообіцяти і на яких засадах вони зможуть там зійтися, ну це значно складніше. Але доволі просто передбачити результат.
Який?
Я думаю, що це нічим не завершиться. Ну як, нічим, звичайно, завершиться, просто не завершиться тим, на що розраховує Трамп, на що розраховуємо ми, на що розраховують, в принципі, цивілізоване людство, людство, яке налаштоване на кооперацію, розвиток, взаємовигідну співпрацю. Тобто ні, знову ж таки зіштовхнуться американці з стіною тупого нерозуміння і бажання руйнувати, нищити, абсолютно нехтуючи будь-якими раціональними аргументами, ну, на користь того, щоб це припиняти.
Чи може бути варіант, що Віткофф почує від Путіна під час зустрічі якісь там обіцянки чергові, повірить в них і переконає Трампа відтермінувати оцей дедлайн?
Ну, я думаю, що обіцянки він гарантовано почує, але ці обіцянки будуть не в контексті того, що Путін готовий піти на якісь там поступки, а обіцянки в тому плані, що Путін спробує переконати Віткоффа у тому, що нібито його вимоги є легальними і легітимними, що ці ультиматуми, які, по суті, вимагають від України капітуляції, вони чимось обґрунтовані. Ми з вами навіть вже говорили неодноразово, що Путін дуже любить апелювати до ситуації на землі, але водночас він чомусь ігнорує ситуацію на землі, тому що ситуація на землі зовсім е, з неї важко зробити висновок, що вимоги росіян є обґрунтованими. Ну, тому що так, вони продовжують кошмарити цивільне населення. Так, ідуть важкі бої. Але говорити про те, що вони досягли якогось успіху на полі бою суттєвого, ну, не доводиться. Натомість ми бачимо, що є певні е, симптоми, які свідчать про те, що ця от військова мінлива фортуна, вона цілковито може хитнутися в протилежний бік, причому якраз хитнутися не за рахунок чисельності, а за рахунок більш вищого технологічного рівня розвитку і більш вправного використання. От я сьогодні читаю новини вночі буквально, що Служба безпеки знищила російські е, літаки в Криму на аеродромі. Тобто і ми розуміємо, що знищення цих літаків, ну, для Росії велика втрата. Ну, тому що відновити ці літаки, навіть якщо вони пошкоджені, а не, а не там згоріли, там, грубо кажучи, на попіл, є проблемою. І ми читаємо новини, на що відбувається в російських аеропортах, що в принципі відбувається з російською авіацією. Ми бачимо, що ледь не щодня прилітає вже по їхніх нафтобазах, по їхніх об'єктах інфраструктури військової, там, де вони виробляють зброю. Ну, це ситуація на землі. Тобто і ця ситуація говорить, що, ну, навряд чи є підстави для надмірного оптимізму, ну, у росіян. Тим не менше, Путін продовжує цю повторювати оцю свою е, мантру.
Мантру.
Тому я думаю, що Віткофф, можливо, йому покаже якісь документи, якісь розрахунки, та, які там характеризують тенденції. Ми сьогодні чули, ну, днями чули про те, що започаткували нову програму підтримки України. Тобто, коли країни-члени НАТО зможуть купити, придбати у Сполучених Штатах Америки ті види озброєнь, які Україні необхідні. Тобто раніше це буквально, знову ж таки, місяць тому нам ця ініціатива видавалася вкрай нереалістичною. На сьогоднішній день вона вже фактично вийшла на етап реалізації. Це змінює ситуацію на землі? Це створює передумови для зміни ситуації на землі? Я схильний думати, що так. І це лише те, що з'являється в публічному просторі, те, що ми можемо з вами ми помічати і аналізувати. Я впевнений, що у Віткоффа є значно більше інформації, яка може вплинути, або, скажімо так, могла б вплинути. Але, я повторюся, я схильний думати, що не варто очікувати якихось проривів, тому що раціональні аргументи, вони абсолютно безсилі, ну, проти цього от кремлівського маразматика.
Давайте трошки так погадаємо, якщо можна так сказати. От якщо Путін Віткоффу, наприклад, скаже: я готовий зустрітися з Зеленським, ми там готуємо через місяць, два, три. Це буде для Трампа такою, ну, перемогою і аля виконанням е, оцього дедлайну?
Дивіться, для Трампа перемогою є все.
Ну, так.
Ну, тобто нема нічого такого, що не було б перемогою Трампа. Тобто ми просто маємо це прийняти як константу і е, з цим змиритися. І я тут з вами погоджуюся, що є велика небезпека, що Трамп може скористатися будь-якими заявами Путіна для того, щоб е, створити враження, ніби він досягнув якогось поступу, і тепер не варто ризикувати досягнутими якимись результатами, ставити їх під загрозу.
Гнати коней.
Давайте повільніше, але впевненіше рухатися. Такий сценарій можливий, і саме такий сценарій, я думаю, росіяни і намагалися реалізувати. Вони давали просто Трампу формальні підстави для того, щоб Трамп інтерпретував ці події як певний поступ. Цей поступ він собі записував в актив і, спираючись на це, знову ж таки, або щось, або щось зробив, або щось не робив. Але є одне але в цій історії, тому що Трамп заявив, що ми завжди маємо з Путіним гарні розмови, а після того він вбиває цивільне населення. Себто, що розмови розмовами, а дії відверто дисонують. І далі Трамп сказав про те, що мене тепер не вдовільнять просто слова. Я хочу побачити конкретні дії. А конкретні дії, знову ж таки, навряд чи це може бути черговий раунд переговорів. Тому що ми бачимо, переговори, безумовно, вирішують одне дуже важливе питання – повернення українських військовополонених і цивільних осіб, які незаконно утримуються. Питання викрадених дітей. Тобто цілу низку гуманітарних проблем за допомогою цих зустрічей, в принципі, вирішують. Але не вирішують головної мети цих зустрічей – встановлення миру або е, хоча б припинення там вогню і переведення далі врегулювання конфлікту в річище політика правового, дипломатичного. Цього не вдалося досягнути. Тому якби просто, ну давайте ще черговий раунд, навряд чи це можна вважати поступом. Тобто зустріч перших осіб, ну воно також є, в принципі, безглуздою, тому що якщо не напрацьовано якісь результати, ну нічого не буде, і якби, ну, це також навряд чи можна вважати поступом. Е, тому я думаю, що програма максимум, і вона ж, я думаю, і програма мінімум, бо якщо цього не буде досягнуто, то ну, якби це точно не створить підстав говорити про те, що щось ми кудись посунулися. Це досягнути хоча б припинення вогню. Причому, ну, припинення вогню хоча б в локальному якомусь розрізі. Ну, в локальному я маю на увазі не географічно, а в локальному маю на увазі, наприклад, як Зеленський пропонував взагалі припинити удари з повітря. Да? Тобто я схильний думати, що росіяни на це не погодяться. Так само, як вони не погоджувалися, наприклад, на припинення ударів по енергетичній інфраструктурі, по цивільній інфраструктурі і по ударах, ну, в акваторії Чорного моря. Пам'ятаємо, це вже ми, ми за це півроку цю тему обговорюємо, і там щось не дуже, да, і є великий поступ. Е, тому ця програма, ну, Мінімум, яка може дати ілюзію того, що є якийсь поступ. І вона є і програмою максимум, тому що сподіватися на те, що зможе досягнути чогось більше, ніж у цих от мінімальних домовленостей, які б стосувалися припинення вогню, просто не варто. Ну і ще один момент, про який також варто, мабуть, сказати, що Україна погоджується на безумовне припинення вогню, а росіяни натомість висувають постійно передумови для припинення вогню. І це дві позиції, які є взаємовиключні і навряд чи можуть бути, ну, узгоджені. Плюс ми категорично і ніколи не погодимося на основну вимогу, яку росіяни висувають – припинення військово-технічної допомоги Україні, да? І припинення мобілізації, проведення демобілізації в Україні. Тобто, по суті, ви давайте ви обезброїте Україну, а ми тоді погодимося на припинення вогню. Ну це абсурд, так в світі взагалі ніколи не працювало. Ну тобто вся історія людства свідчить про протилежне. Тобто припинення вогню виникало в кращому випадку, коли виникали передумови для стратегічного стримування. Да? Тобто коли баланс сил був більш-менш рівним і кожна зі сторін могла завдати опоненту або ворогу ну, невипра... яких невиправних втрат або, там, або неприйнятних втрат. А якщо тільки виникав дисбаланс у потенціалах силових, з необхідністю виникало насилля. Тому я схильний думати, що ми будемо наполягати в свою чергу в цьому ж контексті ще і на запровадженні певних механізмів гарантування дотримання режиму тиші. Тому що ми пам'ятаємо, і Зеленський показував Трампу, я думаю, також всі пам'ятають той момент, коли президент України показував президенту США, скільки разів росіяни порушували досягнуті домовленості про припинення вогню. І я не думаю, що сьогодні хтось хоче повторити ту саму помилку. Себто, якщо досягаємо про припинення вогню, має обов'язково ця домовленість містити положення про те, хто, себто який суб'єкт буде моніторити і стежити за тим, що сторони дотримуються або не дотримуються режиму тиші. І друге, що повинно там бути, це наслідки або відповідальність е, тих сторін, які порушать е, досягнуті домовленості. А ми ж розуміємо, що, наприклад, це означає. Це означає, що має бути створена якась, ну, третя сторона, яка повинна бути наділена правом вживати що? Насилля, тобто використовувати свої збройні сили, ну, для того, щоб вчиняти якісь дисциплінарні дії. Тобто вони готові піти на безпосередній конфлікт з Росією, якщо Росія порушить режим тиші, да, там, або припинення вогню і буде завдавати далі ударів по Україні.
Щось, мені здається, нема таких країн, які...
Я думаю, що на сьогоднішній день принаймні ніхто не зголосився. І оці от всі розмови, які також ми спостерігаємо впродовж, мабуть, останніх, ну, півроку, навіть трошки довше, просто півроку це вже більш таке жваве почалося.
Це про розміщення, наприклад, миротворчих контингентів якихось, та, там, потім іноземних контингентів, або зусилля Зеленського перетворити коаліцію охочих на коаліцію рішучих.
Рішучих, так.
Тобто все це е, в такому контексті. І, в принципі, ми всі розуміємо, що для росіян ну, такі сценарії також є неприйнятними. Ну от, власне кажучи, ми можемо підійти до простого закономірного е, висновку. Чи можна е, в нинішніх е, обставинах досягнути якогось там стратегічного прориву? Схильний думати, що ні. Тому я думаю, що Трамп, ми ж поговорили про стратегії двох сторін, можна поговорити про стратегію Трампа. Я думаю, що у Трампа зараз можуть дійсно от шукати відповідь на запитання, яке ви поставили. Чи зможемо ми поінтерпретувати слова або якісь кроки з боку Кремля як достатню підставу для того, або аби записати це в актив Дональду Трампу, представити це як грандіозне досягнення і е, як підставу для того, щоб не робити якихось кроків. Але я схильний думати, що і в цьому плані вже Рубікон перейдено, як казав класик. Я думаю, що останні позиції США, вони говорять про те, що, мабуть, Білий дім все-таки зрозумів, що має на увазі Зеленський, коли каже, що Путін не хоче миру, що Путін до миру можна лише примусити, що е, шлях до миру лише через примус. Всі інші шляхи, ну не тому, що вони, грубо кажучи, погані, вони, може, красиві, правильні, гуманні. Проблема полягає в тому, що вони не дієві. І от я схильний думати, що поступово все-таки там голос здорового глузду в Білому домі е, поступово е, бере гору.
От, власне, про санкції Трампа можливі проти інших країн поговоримо далі, але перед цим сюжет. Трамп знову погрожує, цього разу Індії. Усе через російську нафту. Президент США звинувачує офіційний Нью-Делі не тільки в придбанні російської сировини, а й в перепродажу, та ще й з націнкою. Тож Індії загрожують трампівські штрафи. Не допомогли країні і скорочення закупівель у Р Ф. Як це вплинуло на світові ціни на нафту і як це позначиться на Росії? Данило Дьомін продовжить.
Американське замість російського. Один із найбільших експортерів нафти в Індії змінює ринки. Компанія придбала чотири з половиною мільйони барелів американської нафти і півмільйона канадської, а ще два мільйони барелів з Абу-Дабі. Тендер закінчився першого серпня. Ціни угод не розкривають. Високі обсяги закупівель пояснюють частковою заміною російської нафти. Хоча Індія залишається найбільшим морським покупцем сировини з Р Ф. Та через зменшення цінового дисконту і тиск США і Є С державні Ен Пе Зе Нью-Делі зупинили нові заявки на російське паливо.
Я думаю, що Індія більше не купуватиме нафту в Росії. Це те, що я чув. Не знаю, правда чи ні, але гарний крок. Подивимося, що буде далі. Попередній пакет американських санкцій вже змусив перенаправити щонайменше два танкери з російською нафтою, що прямували до Індії. Адміністрація США, зокрема Дональд Трамп, погрожував ввести стовідсоткові вторинні тарифи на товари з країн, які й далі закуповуватимуть російський вуглеводень. Трамп чітко заявив, що для Індії неприйнятно продовжувати фінансувати цю війну, купуючи нафту у Росії. Доки Індія змінює постачальників, країни ОПЕК плюс домовилися про збільшення видобутку чорного золота на п'ятсот сорок сім тисяч барелів на добу у вересні. Тож ціни на нафту Брент знизилися на вісімдесят п'ять центів. Утім, падіння короткочасне, запевняють експерти. У середньотривалій перспективі на формуванні вартості впливатиме поєднання тарифів з геополітикою. Будь-який стрибок, спричинений енергетичними санкціями, буде недовгим. Аналітики у сфері енергетики очікують, що вісім країн ОПЕК плюс збільшать видобуток на один і сім мільйона барелів на добу. Це рішення може призвести до зменшення цін на нафту, а значить і зменшення прибутків Росії. Утім, відчує це Кремль не одразу. Даніл Дьомін, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Чи готові торгові партнери Р Ф до штрафів Сполучених Штатів і чи чекати на новий раунд торговельних воєн і загалом які є інструменти впливу на Кремль? Продовжу розмову з Валентином Гладких, експертом аналітичного центру «Об'єднана Україна». От, власне, Індія, давайте почнемо з неї. Чи погодиться Індія взагалі скоротити і припинити постачання нафти, і чи буде сприймати оцей тиск від Трампа? Як реагувати буде?
Ну, є заява офіційна від Ем Зе Ес Індії, де вони чітко сказали, що вони цього робити не збираються. І як кожна велика економіка будуть захищати свої інтереси. Економічні і національні. Це буквально ледь не цитата. Тому я схильний думати, що ні, купувати російську нафту вони не припинять, принаймні доти, доки не з'являться якісь альтернативи. А альтернативи навряд чи з'являться, тому що росіяни продають нафту в Індію з величезним дисконтом. Ну і навряд чи ви зможете купити, ну, грубо кажучи, в таких обсягах за такою ціною стільки нафти. Тим більше і ще підзаробити на перепродажу.
Ще потім підзаробити.
Тобто, ну, логіка економічних інтересів цілком очевидна і якби не потребує додаткових коментарів. Є інша проблема, що нафта ж потрібна не сама по собі, нафта потрібна як ресурс, відповідно, для створення певних товарів і послуг. А товари і послуги ж потрібні також не самі по собі, а в Індії, в випадку з Індією вони не тільки на внутрішньому ринку ж Вони продаються на міжнародних ринках. І я думаю, що їм доведеться порахувати, ну, що чи не станеться раптом так, що їхні товари і послуги на світовому ринку стикатимуться з певними перепонами. І тоді виникне проблема, що може якийсь смисл купувати нафту для того, щоб виробляти товари, які ти потім не зможеш продати на світовому ринку і на тому заробити. Але це треба дивитися, знову ж таки, структуру, що вони виробляють, де вони продають, який у них товарообіг зі Сполученими Штатами Америки, чи можуть Сполучені Штати Америки відмовитися від тих товарів, які виробляють в Індії. Бо, наскільки я знаю, є цілі міста в Індії, які покривають, ну, скажімо так, більше п'ятдесят відсотків світового попиту на певні категорії товарів. Ну, я розумію, що в Сполучених Штатах навряд чи буде величезна криза через те, що там не буде якихось футболок чи сорочок, або там спідньої білизни. Я думаю, що вони переживуть і переорієнтуються. Ну, зрештою, вона просто подорожчає. А ми розуміємо, що це також може спричинити там певні інфляційні процеси в США, ну, в Європі, да, там, де вони купують, ну, там, в тих країнах, які купують товари з Індії, які подорожчають внаслідок запровадження санкцій. Це може потягнути певні наслідки, знову ж таки, політичні наслідки для тих країн, які будуть вживати це. Але повторюся, що це все на такому рівні е, теоретичному і концептуальному, а спрацювати на практиці воно може по-різному і залежить від конкретної номенклатури товарів, ну, конкретних ланцюж, ланц, логістичних ланцюжків і можливостей знаходження альтернативи. Я це кажу не для того, щоб сказати, що от Індія там гарантовано не буде це робити. Я схильний думати, що буде досягнуто все-таки якийсь компроміс, коли і Індії доведеться чимось поступитися, від чогось відмовитися, але ну, я не думаю, що це буде настільки аж категорично. Це один момент. Другий момент, позитивний вже для нас. Треба розуміти, що Трамп зрозумів, що він може використовувати історію з Росією, як, точніше так, може використовувати історію із е, співробітництвом окремих країн з Росією як е, обґрунтування е, певних своїх кроків е, для вирішення тих проблем, які він намагався вирішити з самого початку.
Давайте позитиву трошки так.
Пам'ятаєте, да, оці всі тарифні війни, тоді він виходив з однією аргументацією, зараз він може робити те саме, тільки вже обґрунтовуючи це якимись гуманістичними ідеалами, інтересами і тому подібними речами.
Торговий війна. Угу.
Тобто робити це не в інтересах України, тобто в інтересах України це по факту буде. Але насправді в цьому контексті він буде робити це для того, щоб досягнути Своїх цілей, ну, тобто захистити, там, я не знаю, американських виробників, да, оця вся його риторика, або там подолати якісь дефіцити, дисбаланси в платіжному балансі торгівлі Сполучених Штатів Америки з якимись країнами. І говорити, оце там, от дивіться, вони співробітничають з Росією, тому давайте піднімемо там тарифи, там, ну, точніше, вони піднімуться внаслідок запровадження санкцій. І це плюс, тобто це якраз та історія, коли відбувається дивовижне співпадіння наших інтересів, бо ми зацікавлені в тому, щоб на Росію економічно тисли, щоб запроваджувалися вторинні санкції проти тих країн, які допомагають Росії оминати санкції. А Дональд Трамп зацікавлений в тому, щоб мати в своєму розпорядженні інструмент і аргументацію, чому він веде оці от, ну, умовно тарифні війни, давайте так їх назвемо, ну, з усіма, так би мовити, застереженнями. І це є позитив, тому я схильний думати, що Індії доведеться, ну, піти на якісь поступки. На які саме, ну, я не готовий сказати зараз.
А Китай?
Аналогічна ситуація.
Те саме.
Аналогічна ситуація, ну, можливо, навіть дещо в більш критичному вимірі, тому що Китай е, претендує на те, щоб політично відігравати більшу роль. Тобто на сьогоднішній день у Індії таких, е, принаймні, ну, відверто артикульованих амбіцій нема. А, тобто вони, ну, ми за співпраця, все красиво, дружба, мір, жвачка, все гарно, а Китай, ну, претендує на те, щоб відігравати більш важливу роль у глобальній політиці. Але треба сказати, що на відміну від Індії, де, наскільки мені відомо, не було якихось урядових рішень стосовно е, суб'єктів господарювання і їхніх можливостей співпраці з Росією, Китай намагається дотримуватися санкційного режиму і не йде на відверту конфронтацію е, ну, щодо санкцій. Ну, плюс заради справедливості, ну, індійці ж також сказали, що ви ж також ліцемірите. Ну, ви ж співпрацюєте з Росією, ну, ви купуєте європейці, там, і назвали цифру.
Самі купуєте, так.
І ми також це знаємо, що там мільярди доларів, десятки мільярдів доларів результат досі торг, тор, ну, торгівельної співпраці між Європейським Союзом і Росією, між Росією і Сполученими Штатами Америки. Ну і чого ви, ну, ви якось дуже дійсно вибіркові. Тому о, треба тут розуміти, що дійсно так просто не вийде, що ми зараз перекладемо весь тягар на вас, а за собою збережемо право співпрацювати. І Зеленський, коли виступає, показує запчастини з цих так званих їхніх шахедів або з їхніх ракет. І там досі є російські, ну, російських ракетах комплектуючі виробництва країн колективного Заходу, як вони люблять говорити, виникає наступне запитання, а як вони потрапляють?
Захід.
Можемо подивитися, скільки росіянам віз видав Європейський Союз за минулий рік, також, здається, вже обговорювали. Ну, можемо подивитися на те, чому Матвієнко їде і її зустрічають в Швейцарії, і людина, яка під персональними санкціями перебуває.
Швейцарія, так.
Тому е, я розумію все наше невдоволення, і воно не безпідставне, це дійсно якби, ну, не дуже е, е, пасує, да, державі такій великій, як Індія, але заради справедливості, ну, дійсно, можливо, треба дивитися і, ну, тим країнам, які наполягають на тому, що Індія має там чогось дотримуватися. І є ще один нюанс, що е, в чому відмінність між Індією і країнами, ну, Європи і Сполученими Штатами Америки, тому що суб'єктами ведення санкцій є саме ці країни, а Індія, виходить, так має лише долучитися до них. Тобто Індія не є країною, не є суб'єктом, який причетний до розробки та запровадження санкційної політики. Тобто це дуже важливий момент. А країни Європи, ну, і згадаємо, як важко всі ці санкційні пакети проходять, тому що вони все одно намагаються вводити ці санкції в такий спосіб, щоб вони мінімально зачіпали їхні інтереси і максимально зачіпали інтереси Росії. Це нормально, тобто, знову ж таки, не хочу, щоб мене зараз неправильно зрозуміли. Це нормально, логічно, тому що якщо ти хочеш комусь чомусь допомагати, тобі для того потрібен ресурс. Для того, щоб мати цей ресурс, необхідні, не по-, необхідно мати певні умови економічні, які дозволять тобі генерувати цей ресурс. А якщо ти взяв і зробив так, що у тебе зникли економічні умови для генерування ресурсу, то у тебе зникне ресурс і можливість допомагати, в даному контексті Україні. Тому я розумію, чому е, так складно і так от е, секторальні санкції повільно відбуваються, тому що потрібен час для адаптації економіки. Е, ну, щоб, грубо кажучи, ну, не покласти економіку, не ускладнити соціально-економічну ситуацію, щоб не відбувся економічний колапс, політичний колапс, і тоді, так мовити, зовсім інша атмосфера буде. Тому я би не драматизував цю історію, і я думаю, що з нею буде так само, як санкційною політикою, в принципі, від початку повномасштабного вторгнення. Дуже повільно, дуже складно, з величезними дискусіями, з достатньо великими шпаринками. Ну, що таке тіньовий флот? Ну, тіньовий флот – це ж не голка у копні сіна. Ми ж розуміємо, що це їх, їх з космосу видно. А вони досі існують. І банки російські досі функціонують. Ну, тобто, розумієте, якщо росіянам видають візи, грубо кажучи, в Європу, ну, то, відповідно, вони ж якось там купують щось, продають щось, правильно? Ну, відповідно, у них є якісь карточки або кеш, тобто якось відбуваються валютні операції, якось ця валюта опиняється на території Росії, хтось, відповідно, допомагає. Тобто я розумію, що це дуже складне питання, можливо, там багатьом вже і не цікаво це слухати, але, тим не менше, фахівці ж прекрасно розуміють, що є Паралельно з тим, як формується санкційна інфраструктура, паралельно формується інфраструктура, яка дозволяє росіянам оминати санкції.
І вони прекрасно це роблять. Ми будемо,
І вони прекрасно це роблять, і є люди, які на тому заробляють величезні гроші. Індія не виключення.
будемо сподіватися, що дев'ятого серпня почуємо від Трампа нові санкції, які будуть дієвішими і ефективнішими.
Так.
Я вам дуже дякую за розмову. Не все встигли обговорити. Будемо раді бачити вас ще. Я нагадаю, що гостем нашої студії був Валентин Гладких, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна».
До зустрічі.